І ми потрапляємо в затишну, велику і простору кімнату з величезним вікном та неймовірним видом на центр міста Бориспіль. Насичені й стильні кольори кімнати додадуть настрою в кожен ваш день. А далі ми рухаємось в простір, де ви завжди знаходитимете кулінарне натхнення та радість родинних вечорів, велику та простору кухню. До речі, окрім холодильника, тут ще є бойлер, газова плита та електрична духовка. І отакий фантастичний вид з вікна. Хочу додати, що в цій квартирі взимку дуже тепло, проведене централізоване опалення, є лічильники на воду, газ та світло. Рухаємось в ванну кімнату, у нас тут все облаштовано, є пральна машинка, ванна, дзеркало, все необхідне на своїх місцях. І нарешті йдемо до господарської спальні. Тут у нас багато простору для облаштування саме вашого місця сил та натхнення. В цій кімнаті у нас встановлено кондиціонер, і з неї ж можна вийти до балкону.